Мам, дякую, що дала нам одежу, і ми переодягнулись. Ще б трошки ми б задохнулися цій одежі бабушки. Тільки тут таке діло. Ну, м, м, одежа, в якій ми, ми, е, це наша одна одежа, а інші вже то малі, то порвані. А так це нічого страшного, зараз підемо в торговий центр і вам все купимо. А, і точно, одягайтесь потепліше, тому що на вулиці, на вулиці трошки холодненько. Ну, трошки, дуже холодно. Зима же. О, я знаю, що одягну. Я теж. Бабушка, можеш, <clears throat> будь ласка, прийти з кімнати, ми будемо переодягатися.
Сделать, Клэм. Только... Какие красивые рисунки.
Деньги вклад. Не понимаете?
У тебя еще время. Это делиться. Ура! Стыдно!
Бабушка, може заходити.
Ага, сейчас. Я сама поищу. Тетя себе. Не жадничай. Сама говори, что ничего такого. Где у тебя тут хлеб? Игру и так ее захотела, а вы не отдадите детей.
Це що таке? Це що за одежа? А ну-ка швидко передягнусь ті плаття, які я вам подарувала. І купила за собственні гроші.
С ребенком, может, вы еще...
О, точно, я же обіцяла ще краще. Бабушка, вообще-то, ми захотіли одягнути ці костюми парні. Ми їх одягнули. В чому проблема? Ми просто захотіли їх одягнути. <clears throat> А ти не маєш права нам указувати, що одягати. Да. І вообще-то це наші любимі костюми. Ми їх еле-еле знайшли. Це були останні в магазині. Ой, добре, що мама їх, ось їх встигла нам купити. Це наші любимі. І крапочка. Та як ти смієш, смієш на бабушку кричати? Все одно, що <clears throat> вона вам дуже і мала. Ви повинні виглядати як дівчата, а не як... Ну, ще не хочу це говорити. Так, дівчата, я чула якийсь е, крик.
Потом
Мам, не хватить вказувати на моїм донькам. Якщо вони хочуть одягнути парний костюм, то вони їх одягнуть.
Я слышал одну легенду, что этот вид это всего лишь местные слухи, легенда.
І вообще, ми їдемо <clears throat> сьогодні в торговий центр за новою одежею.
Никакой он не Ну все, уроки, сидите мирно, а то всех учеников распугаешь, и никто на уроки ходить не будет.
А то, вон- а то в них, а то вони говорять, основне порване і то мале.
Очень смешно. Столов свободных.
Так, а я щось не зрозуміла.
Я че, ящерицу укусила?
Яке торговий центр? А плаття, яке я вам подарувала, так нічого, носити ви не хочете.
Приятного аппетита, вот он. О, еще чья-то собоечка.
А як їхати в якийсь то там центр торговий, то ви завжди готові.
Оставил.
І вообще.
А знаешь, что бывает с вещами? Ваш одноклассник.
Так, мам, хорош кричати на дівчат.
Мы его испортили. Да не мы, ничего мы не испортили.
Ми зараз їдемо в торговий центр, а ти, якщо хочеш, можеш поїхати з нами.
А мы вообще выходили, это кто-то уборщица, наверное. Ага, прикольнуться решила.
Тільки без твоїх цих криків.
Даже уборщица тоже прикалывается. Пап, я ж так никогда в жизни этот тест не сдам.
Е, так, дівчатка, <clears throat> ви там поки що виходьте, а я е, скоро прийду.
Это еще...
Вийду до вас.
Пялься немножко вниз, и все.
Мама, ти з нами їдеш?
Корпус пацаны.
Сіба!
Стоять. Открывает нам вода. Лишь она одна вся. В виде льда. Поразительно. Много чего интересного. Че ты тут поправляешься? Так, а ничего другого нет. Хотя бы стиранное. С биркой? Нормально. Значит, не из секонда. Давай, все. Совсем другое дело. Еще пару штришков. Вот бумага. Ты сам нарвал. Ты вообще никуда сегодня не пойду. Буду целую школу во Флориде.
Е, так, трошки зачекати, і я зараз <clears throat> заведу мотоцикл і можемо їхати.
Думаю, шанс, ты лучше мачо на планете. Как это точно захочет со мной встречаться? Встречи? О, а это что? Ничего себе! Так. Да ее видеть надо было.
Сідайте.
Стоит мачо. А настоящего мачо? Вы познаете, не знает, я старший преподаватель нашей школы. Валентин уже. Сменить костюм. Это он. Ого, круто.
Е, так, ми спочатку зайдемо в магазин, треба продукти купити, а потім вам за одежею.
Вопросов. А расстояние метр соблюдаешь?
Так.
Да. Все.
<coughs> Нам треба купити виноград, грушу, ананас і банани.
Ну, значит, тебе не должно быть таких вопросов. Ну, я так поинтересовался кстати. Чтобы мышцы лучше росли, вот это такого.
І яблука тут закінчилися. Усе остальне у нас е, вроді би є.
Все, на урок погнали. Скукота какая-то. Эти покупки совершила ваше дело.
Так, а я не зрозуміла.
Это все.
Чому цього в цьому магазині?
А я вот уже третий год. Вот сказать-то, честно говоря, я уже...
Пішли на ринок.
У меня спина болит.
Отам все, що треба.
Плохо, очень плохо. Это купон второго или третьего уровня.
А то ви що вже в цих магазинах зависли.
Молодец. Ах, девушками нужно ухаживать и поддерживать их.
Ви мене вообще чуєте?
Да, да, твой выход, это я.
Я до кого говорю? Мам, ти чого кричиш?
Шухер! Няня приехала!
Ти Аню налякала.
У нас тридцать секунд, залезайте!
Вона тепер весь день буде боятися.
Принял! Денежная ловушка.
Чого ти кричиш, а?
Шар для боулинга. Место футбольного мяча.
Може, хватить вже кричати на всіх.
Ну, а у меня взрывающиеся чесночки.
І ми не підемо на твій ринок. Там немає нормальних, нормальних речей і всякого такого.
Видали когда-нибудь эти штуки? Смотрите, берешь и...
Та ще якісь там
Можно даже несколько. Короче, ребят, сейчас расскажу, что происходит.
їжа така, що мої донька, мої донькам не подобається.
А четыре Production нас засунул в этот дом на двадцать четыре часа. И за плохое поведение сказали, что пришлют нам няньку.
І мені якби теж. Тільки тобі подобається. Тому ми в магазин купили, тому що їжа в магазині як для нас краще.
Няньку для нас. Да мы же взрослые пацаны. Чё, мы сами себе кашу не приготовим? И мы решили с пацанами сделать план капкан.
Е, і е, ми вже зараз все купимо і підемо на касу, потім підемо за, за речами до о, ну, іншого магазину, до магазину одягу для того, щоб купити дівчатам речі нові.
Мы подготовили жесткие пранки для няни, чтобы она расплакалась, взбесилась и поехала отсюда домой. Ну а мы спокойненько отдохнули. Ну что, нянька уже на подходе? Ну а мы начинаем. Пожелайте нам удачи. Все готово. Красавцы. Всем привет! Я приехал. Выбесить няньку и будем наказывать.
В магазині одягу.
Ты молодец. Ходить. Эту штуку надо раза три в день есть.
Вау, який гарний костюм.
Ну вы поняли. Сейчас сделаем небольшую замену.
І ще новорічна версія вийшла, новенька.
Куда бы пересыпать? Хотя, я думаю, он даже больше разозлится. Муки.
Вань, будь ла- мам, будь ласочка, купи.
От такого как... Знаете, какая ситуация?
Та, дівчатка, я вам все куплю, тільки треба буде на касі оплатити.
Когда под роликом набирается меньше миллиона лайков. Как бывает с бананом, шоколадкой.
Так, а я не зрозуміла.
Как...
Пішли на ринок. Там набагато е, гарніші речі.
Погнали. Где вы когда обзываются? Погнали.
<clears throat> І там акція на кожній, на кожній дорозі.
А у вас тут что-то на спине приклеено.
Просто перед, просто перед дорогою.
Угу.
Все зразу видно, що там скидки везде. Тому пішли туди.
Да. Ну-ка, давай, давай. К обеду, как видите, я решил немножечко подпереть стол.
Мама, хватить. Ну все.
Ну как?
Ти там більше не живеш. Забирай свої речі і
Ну когда мы уже будем кушать? Тише, тише, Кобяков. Я уже все приготовил.
ти їдь до себе в село.
Сейчас принесу свое фирменное блюдо.
Там, думаю, більш, там, думаю, ще ніхто не купив твій будинок.
Утку, запеченную в духовке. Кстати, пацаны, нас сейчас ждет кое-что очень интересненькое.
І кому він потрібен вообще. Бабушка зібрала свої речі і поїхала до села. І вони жили спокійно. Пока. Чекайте нову серію. Нажимать і квадратика.
Нормально, все хорошо.
І, і нажимать ще з чимось.
Все, что хотите.